Любі мої, милі мої, люди Подкарпаття, любіте ся, честуйте ся, як родні браття. Наші гори й полонины не є кращих в світі, і поточки наші річки сонечком зугріті. Будьме вєдно, благі будьме, не утратьме чести, бо лем любов і наша єдность годны нас вознести. Радуйся, што сьме вєдно, радость нашу чути, бо-м думала, што нам нигда в трумбеты не дути. Грайте, люди, челядь добра, усіх веселіте, памнятайте, мы, русины, род не загубіте. Земля мого нянька, туй ня мамка уродила, за й се тепер співанка.
А сісю співанку заспівать нам така єдна русинка, кібо сте знали, що об'їздила цілий світ по шелияких фестивалях, конкурсах, де вона не була. І сісю особу звати Мирослава Копинець. Для вас заспівать дуже парадні дві співаночки. Просиме, зустрічайте її. Мирославко, просим.
Дорогі русини, люблю всіх вас. Дай вам, Боже, добра, щастя і всього найліпшого в житті. Співай, донько, буду, мамко, вбы ся горы розлягали, обы тоті почували, обы тоті почували, што з волами ночовали. Обы тоті почували, обы тоті почували, што з волами ночовали. Маєш, мамко, уданицю, не дай мене за п'яницю, бо він буде вино пити, бо він Буде вино пити, буде моїх діти бити. Бо він буде вино пити, бо він буде вино пити, буде моїх діти бити. А дай мене за Івана, з ним я буду се парана, бо він знає газдувати, сіяти і орати, не буду з ним горя знати. Бо він знає газдувати, сіяти і орати, не буду з ним горя знати. А я Іванка так любову, де го стріну, там цю любу, бо му такі паровани, бо му такі паровани, як горнята мальовані. Бо му такі паровани, бо му такі паровани, як горнята мальовані. Тепер ще одна русинська співаночка для вас.
Серед села дичка гояя, обсіяна маком чухая, болить ня глухая, гояя, за тим єдинаком чухая, болить ня глухая, гояя, за тим єдинаком чухая. Ой, ти єдина гояя, маму на дядя чухая, любити тя ложу я, гояя, лем ти ніч не кажу чухая, любити тя ложу я, гояя, лем ти ніч не кажу чухая. Ти до ня милий гояя, а коси ми пов'яже чухая, любила та й буду я, гояя, так ми розкаже чухая, любила та й буду я, гояя, так ми розкаже чухая.
Мирослава Копинець.
Подякуєме Славці, а потепсаєме їй фест. О, дякуєме.